Триває двісті тридцять сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. вісімнадцятого жовтня російські війська обстріляли низку українських міст. Вибухи пролунали в Києві, Дніпрі, Харкові, Миколаєві та Житомирі. Зокрема, російські загарбники завдали ударів по об'єкту енергозабезпечення на лівому березі Києва. В результаті ракетних обстрілів пошкоджені два об'єкти критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, загинули три людини. Також з російського Білгорода ворог запустив вісім ракет по Харкову. Про це повідомив голова Харківської О В А.
Протягом минулої доби російські окупанти з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілювали розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з ер еф населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів.
Також обстрілів з боку Р Ф зазнали Житомир та Дніпро. Зранку в Житомирі російські війська завдали удару по об'єкту енергозабезпечення, а в Дніпрі по об'єкту енергетичної інфраструктури.
Росіяни ударили двома ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. Там пожежа і серйозні руйнування. Без електрики лишилися окремі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Знеструмлена одна із насосних станцій Дніпроводоканалу. На лівому березі міста Дніпра перебої з водою.
Водночас мер Житомира Сергій Сухомлин повідомив, що в місті після прильотів по енергетичній інфраструктурі також немає ані електрики, ані води. У Миколаєві ракетами ворог зруйнував житловий будинок. Унаслідок загинула людина. Також був удар по квітковому ринку.
Протягом минулої доби противник завдав десять ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив до шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони понад тридцяти п'яти населених пунктів, зокрема Києва та області, Одеської, Миколаївської областей. Для цього противник використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, задіяно сорок три безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість», тридцять вісім з яких збито українськими воїнами.
У Генштабі наголошують, що загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Аліна Рябко, теми дня, Т В А.
Буковина прощається ще з одним героєм, який загинув у бою з російськими окупантами. Солдат Біцюк Олександр проходив службу в роті охорони Вінницького О Т Ц К та С П. В останній шлях воїна провели в селі Василівка. Щирі співчуття рідним, близьким та побратимам. Вічна пам'ять та слава захиснику.
Триває впровадження системи безготівкового проїзду у Чернівецькому електротранспорті. У тролейбусному управлінні відзначають, що кількість транзакцій від електронного розрахунку зростає. Лише за останній місяць кількість таких платежів збільшилась майже на чверть. Водночас, кажуть у відомстві, зайців без білетників у тролейбусах значно поменшало.
Зупиняли з пострілами. На Буковині тютюнові контрабандисти втратили товару на понад сто сімдесят тисяч гривень. Помітивши прикордонників, правопорушники накивали п'ятами і покинули три тисячі дев'ятсот пачок цигарок. На попереджувальні постріли не зважали. Наразі пошук контрабандистів триває.
Пішли з дому та не повернулися. Днями близько першої години ночі патрульні через радіоефір отримали повідомлення про зниклих дітей. Брат із сестрою вийшли в мандри ще о шістнадцятій годині. Менше ніж за півгодини малечу розшукали та передали інспекторам ювенальної превенції.
Пані Марина вимушено виїхала з Маріуполя. Там вона працювала старшою медичною сестрою.
Получила огнестрельное ранение прямо на рабочем месте, снайперская пуля одиннадцатого марта во время исполнения обязанностей. шестнадцатого марта у нас при-, был прилет, прямое попадание в наш дом в центре города, и нам пришлось оттуда практически пешком убегать. Вот такая у нас ситуация.
Будинок, автівка та бізнес пані Марини зруйновані. Жінці разом з родиною вдалося виїхати з Маріуполя, пройшовши довгий шлях з окупації за одинадцять діб. І от шістнадцятого липня вона тимчасово живе у Чернівцях. Отримати допомогу та зустріти своїх земляків жінка прийшла в центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», який відкрили у нашому місті. Там маріупольцям надаватимуть психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу, а також допомагатимуть із працевлаштуванням.
Вот такой центр играет немаловажную роль. Я была в Киеве в таком центре. Это очень большая поддержка. Мариупольцы действительно чувствуют себя комфортно. В том плане, что их обслуживают мариупольцы, их выслушают мариупольцы, потому что то, что мы пережили, этот ад, эту трагедию, но, к сожалению, все равно до глубины души не поймут люди, которого не видели это своими глазами. Как бы ни хотели, как бы ни хотели люди помочь, но все горе, которое мы пережили, поймут только мариупольцы. Поэтому такие центры нужны хотя бы просто для общения.
А це пані Наталія. Вона з родиною переїхала на Буковину в травні. Жінка зізнається, що відкриття цього центру в Чернівцях чекала давно.
Для мене це як осередок, як місце, куди можна буде прийти і повернутися в той час, в те середовище, яке було таким дуже приємним, дуже радісним, як на мене. І все, що ми переживали, все, що ми відродили в собі саме в Маріуполі, ці надії, ті мрії на майбутнє нам подарував саме Маріуполь, моїй родині.
Тому дуже буде приємно, що тут ми маємо куточок Маріуполя наразі тепер. Я вважаю, що це дуже важливо.
Відтак, понад тисячу маріупольців, які через війну перебралися до Чернівецької області, відтепер зможуть отримати допомогу в центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Його відкрили у стінах ратуші на центральній площі Чернівців.
Ми обслуговуємо мешканців міста Маріуполя і всього Маріупольського району. Проєкт е, налаштований на те, щоб наші мешканці максимально е, легко інтегрувалися, адаптувалися к тим умовам, в яких вони зараз опинилися.
Ви от уявіть, ви приїздите жити тимчасово до нового міста, нічого не знаєте. Ось тому тут домівка, і тут все ми розкажемо, покажемо, допоможемо, які питання виникають. Якщо ми не знаємо відповіді, ми знаходимо на ці питання відповіді і індивідуально допомагаємо кожному маріупольцю.
У центрі облаштували й дитячу ігрову кімнату, де з дітьми займатиметься досвідчений вихователь-методист. Також переселенці з Маріуполя зможуть отримати тут гуманітарну допомогу. Надалі тут також планують моніторити потреби переселенців та забезпечувати їх усім необхідним.
Для кожної вікової категорії у нас там є якісь ще додаткові якісь там послуги. Наприклад, там для, якщо це новонароджені діти, ми видаємо памперси та дитяче харчування. Якщо це особи літнього віку, ми ще видаємо там, наприклад, пледи. Крім того, ми будемо проводити дуже багато заходів для всіх вікових, вікових груп наших, наших мешканців, тобто це і для дітей, для підлітків, і для осіб поважного віку. Тобто у нас будуть заходи, які також поможуть максимально людям адаптуватися.
Ініціатором створення центру «Я Маріуполь» стала міська рада Маріуполя. Вона забезпечила фінансування більшості витрат проєкту, залучивши як урядові кошти, так і допомогу українських та іноземних меценатів.
Головна мета цього закладу, от де ми сьогодні перебуваємо, концепції проєкту «Я Маріуполь» – це підтримка та допомога. І це вже чотирнадцятий такий центр, який ми відкриваємо сьогодні на мапі нашої держави, тому що ми дивимося, де маріупольці. І тут, що головне, працюють маріупольці заради маріупольців. Ті, хто відчувають один одного, ті, хто розуміється на тому, що відбулося безпосередньо в Маріуполі. І тут така широка палітра допомоги.
Допомогу щодо виділення приміщення, організації ремонтних робіт та інших надала Чернівецька міська рада.
Звісно, мені, мені хочеться, щоб цей центр був осередком для кожного маріупольця тут відчути ну, цю ауру вашого міста і щоб ви себе тут, тут відчували як вдома.
Від початку повномасштабного вторгнення з Маріуполя виїхали понад двісті сім тисяч людей. п'ятдесят дві тисячі з них зареєструвалися в центрах допомоги «Я Маріуполь» по всій країні та постійно отримують різноманітну підтримку. Таких центрів на теренах України вже є чотирнадцять. Незабаром планують відкрити ще один центр в Ужгороді. У планах у Рівному.
Ми дивимося на інформацію від мобільних операторів, де є наші люди, де є наші маріупольці, і проєкт, де за маріупольцями по тим містам, де їм потрібна допомога, і де ми знайдемо наших маріупольців.
На сьогоднішній день в мене зареєструвалося вже дванадцять сімей, ну, сім'ї великі.
Самі маленькі у мене три чоловіка, а то було і чотири, і п'ять людей. Вони отримали гуманітарну допомогу, гігієну, дитяче питання, памперси і пледи.
Та чи не найбільше звертаються по юридичну допомогу.
Втрата документів. У багатьох жильців наших згоріли всі документи.
Щоб отримати допомогу, переселенцям необхідно попередньо зареєструватися. Працюватиме центр щодня, крім неділі, з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль без перерви. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
На дворі стає все холодніше. Погодні умови випробовують здоров'я наших захисників, адже у бліндажах і окопах вогко. Воїнам необхідні теплий одяг та засоби для зігріву. Таку допомогу регулярно надсилають чернівецькі волонтери. За їх словами, найнеобхідніше для військових – зимова форма. Проте вона занадто дороговартісна, кажуть волонтери, тому шукають інші способи обігріву для захисників.
Тому намагаємося допомогти хлопцям тим, чим в змозі. Тобто це термобілизна, це дощовики зараз актуально, ще буде місяць точно, це захист від дощу і буржуйки.
На тепло для захисників українці пожертвували добротворцю близько трьохсот тисяч гривень.
Ми маємо розуміти, що люди зараз фінансово знекровлені з лютого місяця доста великий відсоток. В основному ми закупаємо централізовано, тому в основному ми збираємо кошти грошима. Якщо у когось є бажання, чи хтось не хоче грошима, він хоче саме допомогти чимось, то ми кажемо людям, що ми завжди раді цьому, тому що ніхто ще не відміняв каву, чай, а вкусняшки. Це, мабуть, те, що зараз також необхідно, тому що самі ці вкусняшки – це якісь маленькі позитивчики, це якась маленька любов звідсіля.
Також нашим воїнам необхідні теплі шкарпетки. Про такий збір днями повідомила волонтерка Христина Венгринюк. Їх можна принести в адміністрацію парку Шевченка. Відправки на фронт проводять регулярно.
Є запит від солдат на в'язані шкарпетки. Кажуть, що мерзнуть і просять шкарпеток саме в'язаних.
Особливу роль в обігріві військових відіграють буржуйки.
Ми все ж таки намагаємося зібрати кошти і замовити в одному місці однакові буржуйки. Дуже кльові, правда, роблять хлопці буржуйки. Ціна така хороша, без труби ціна три дев'ятсот п'ятдесят за одну буржуйку. Це хороша дуже ціна, тому що я теж бачила різні ціни, п'ять тисяч, шість тисяч, ну це трошки кусюча ціна. Дуже товсте залізо. І вони там розробили таку штуку, яка дуже подобається нашим захисникам. Там є така зйомна панель для варки. На сьогодні ми закупили двадцять дев'ять буржуйок, вони всі замовлені.
Е, Замовлень є ще на п'ятнадцять. Сьогодні мені перерахували дружини е, захисників тридцять тисяч гривень на буржуйки.
Запити від бійців з різних регіонів надходять рівномірно. За словами волонтерок, тепла потребують на Харківському, Донецькому, Луганському, Запорізькому, Миколаївському, Одеському та Київському напрямках.
І, звісно, їм потрібно місце, де вони можуть розутися, зігрітися, просушити свої берці, набратися того тепла, щоб далі нас захищати. Ми намагаємося, наскільки ми можемо, задовільнити всі потреби, що от скільки звернулося, настільки задовільнити.
Пожертвувати на буржуйки можна на рахунки, які ви зараз бачите на екранах. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Не сам на сам. У Чернівецькій, Мамаївській та Хотинській територіальних громадах за підтримки Міжнародного фонду відродження створили проєкт, який передбачає надання психосоціальної, інформаційної та культурно-освітньої підтримки дорослим та дітям, які постраждали в результаті збройної агресії Росії. Це не просто допомога внутрішньо переміщеним особам, які приїхали на Буковину, це їх інтеграція в життя громад, каже керівниця проєкту Наталія Нечаєва-Юрійчук.
До наших заходів залучаються і внутрішньо переміщені особи, і жителі громади. Як на мене, це є одним із найбільших позитивів цього проєкту, коли люди мають можливість познайомитись між собою, поспілкуватися, дізнатися трошки більше один про одного, дізнатися трошки більше про місце, в яке вони приїхали. І насправді такі проєкти, вони необхідні для того, щоб в подальшому наша держава розвивалася і, відповідно, ми відчували себе цілісним народом, де ми один одного не просто розуміємо, але й відчуваємо.
Окрім того, проєкт передбачає цикли інформаційних заходів, спрямованих на посилення професійної спроможності людей.
Різноманітні бесіди, лекції і тренінги пов'язані з правами людини і громадянина, що є дуже важливо, тому що особливо сьогодні відбувається фіксація злочинів Російської Федерації і те, яким чином, до прикладу, можна отримати компенсацію за пошкоджені в результаті активних бойових дій чи ракетних бомбардувань будинки, власність і так далі. Це, власне, лекції, дискусії, тренінги пов'язані з мовною майстерністю. Це лекції присвячені, власне, різноманіттю культурному, етнічному Чернівецької області.
За словами Наталії Нечаєвої-Юрійчук, цікавим також є напрямок для батьків з дітьми.
В рамках цього напрямку, власне, проводяться дуже активно різноманітні екскурсії в різні цікаві місця Чернівців, Чернівецької області, тобто це були і екскурсії до різноманітних музеїв, і екскурсії, власне, на телебачення. Суспільне телебачення відкрило свої двері для жителів е, Мамаївської громади, для дітей, для дорослих. Крім того, це є різноманітні такі мистецькі акції. Робили разом батьки і діти в нас в філії в юнацькій бібліотеці патріотичне панно.
Проєкт «Не сам на сам» плідно співпрацює з шелтером Святої Ольги, що у Лужанах Мамаївської О Т Г. Там проживає близько п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб. Психологічною підтримкою займається Анастасія Шкварець-Киріченко, яка не з чуток знає про проблеми переселенців, адже сама приїхала із Запорізької області.
Вся наша інтеграція починалася спочатку з мене, тому що я на собі випробувала і нові місця, які тут гарні є, і спілкування з людьми новими, і пробувала всі майстер-класи, які пропонували. І тому я показувала, що я також з вами, мені також цікаво, і я поруч, тому інтеграція проходила дуже успішно.
Інна Дороган, яка очолює шелтер, розповідає, що спочатку внутрішньо переміщені особи, які там проживають, відвідували тренінги з насторогою, однак потім стали їх активними учасниками.
Вони хочуть відволіктися від війни, відволіктися від тих поганих думок, тому що в основному зараз проживають ті люди, які проживають на територіях, де проводяться активні бойові дії. Багато у них залишилися там родичі, рідні, близькі, залишилося майно, і їм ну, це дуже, це дуже важко відволікти їх. І ми почали в рамках даного проекту проводити дуже багато різних тренінгів, які не тільки, ну, це як означає, що ми просто проводиться, і це для галочки, для того, щоб було, а саме для того, щоб їм було цікаво.
Триватиме проєкт «Не сам на сам» до кінця січня наступного року, тож для В П О та місцевих жителів приготували багато цікавих заходів. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.